В Івано-Франківську відбулось засідання фокус-групи із питань оцінки якості роботи місцевих загальних судів Івано-Франківської області. Про те, до яких висновків прийшли учасники засідання, знає Ольга Гриців.
Система оцінки якості функціонування суду пройшла пілотне тестування в апеляційному суді Івано-Франківської області. Результати перевірки були обговорені членами фокус-групи на засіданні.
Це вперше було проведено в нас в області та й взагалі в Україні, тому що раніше проводились за цією методикою оцінювання інших судів, але це були вибіркові суди з різних регіонів України. Ми ж спробували це зробити в масштабах області, і ця спроба виявилась вдалою, на нашу думку.
За словами голови правозахисної організації «Закон і порядок» Володимира Турчина, Івано-Франківська область зробила відчутний прогрес на шляху реформування судової системи.
Охоплені всі суди в області, і тому результати, які ми отримали, вони цілком об'єктивні і віддзеркалюють ту картину ставлення людей до судової системи, як вони її оцінюють. Важливо сказати, що практика, яку запроваджено в Івано-Франківській області, рекомендовано запровадити на усій території України. А коли була презентація цієї програми в місті Києві за участі міжнародних організацій, представників, вони висловили думку, що таку практику потрібно запроваджувати і Європейському Союзі.
У рамках системи оцінки за результатами дослідження вироблено рекомендації щодо кожної сфери діяльності суду, яку оцінювали. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.